Дмитро Савицький працює поліцейським офіцером громади Нового Яричева вже п'ятий місяць. Разом з напарником вони відповідають на дзвінки та виїжджають на виклики. Шериф каже, що має дещо більше обов'язків, ніж звичайний дільничний, бо співпрацює з селищною радою та різними службами.
Крім тих всіх функцій, які виконує дільничний, ми ще займаємося безпекою дорожнього руху. Зброя завжди при нас, тому що в будь-який момент ми можемо виїхати вночі, якщо стається якийсь злочин на території громади. Матеріали, які ми розглядаємо, це найбільше є про вчинення домашнього насильства.
Як приклад, Дмитро Савицький розповідає, як спонукав мотоциклістів-порушників дотримуватися правил.
Коли ми тут на громаді, скажімо так, появилися, ну, тут був хаос. Тут їздили діти на мопедах, їздили батьки, дітей перевозили. Ну, саме основне порушення – це все-таки без мотошолому. Дивувалися, говорили, а чому так не можна, деякі сварилися. Зараз от ми їдемо, якщо навіть їде якийсь скутер чи мотоцикл, то <laughs> в мотошоломі.
А це село Оброшине, центр територіальної громади. Тут ще немає свого шерифа. Тож від початку війни жителі громади самоорганізувалися та влаштували чергування на добровільній основі. Однак в громаді сподіваються, що невдовзі у них з'явиться свій поліцейський офіцер. Для нього вже підготували приміщення та обладнали технікою для відеоспостереження.
Зараз ми організували такий умовний центр безпеки, де є чергова частина, де кожен день цілодобово можна зателефонувати і повідомити про порушення. Має бути людина, яка за це все відповідати і організовувати, в тому числі це має бути поліцейський офіцер громади. Ми зробили йому приміщення, зараз виділили кошти на закупівлю автомобіля і хочемо спільними зусиллями забезпечувати безпеку на території громади.
Сьогодні на Львівщині працює 62 поліцейських офіцери громади. Власне, саме громада забезпечує їх робочими кабінетами та автомобілями, а Нацполіція – зброєю та оплатою праці.
Філософія проекту полягає в тому, що поліцейський офіцер громади, він є постійно присутній на території, він є частинкою цієї громади, відповідає за безпеку її мешканців і підзвітний громаді. Йому буде легше працювати з людьми, яких він уже знає. Людям буде легше з ним комунікувати, оскільки він постійно на місці знаходиться.
Наразі шість громад області очікують, що у них з'явиться свій поліцейський офіцер громади. Зараз триває конкурс, а далі на майбутніх шерифів чекає навчання 2,5 місяці, перш ніж вони почнуть працювати. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.